Інспектори Дежтехногенбезпеки оглядають церковні споруди Коломийщини. Перевіряють протипожежний стан культових будівель. Мета заходу – запобігти випадкам пожеж під час Великодніх свят.
Під час перевірки звертається увагу працівниками Дежтехногенбезпеки на дотримання правил пожежної безпеки, на використання електричного господарства, на е, шляхи евакуації у культових спорудах. І сьогодні я звертаюся до всіх священнослужителів, а також членів церковних комітетів про дотримання правил пожежної безпеки під час богослужінь, а особливо після їх закінчення. Тому що напередодні Великого свята Воскресіння Господнього буде відправлятися багато богослужінь в наших культових спорудах, і щоб ми спільно разом з вами не допустили виникнення надзвичайної ситуації.